Привіт, друзі!
Привіт!
Весна на носі, трішки сонечко блистить і хочеться вже вийти щось на город працювати, їхати в поле працювати, але самі розуміємо, що це ще рано. Таки лоскому погода це набиває, але нічого, є ще підготуватися і добре, що не потрібно їхати, тому що потрібно підготовлювати. А сьогодні хочемо зняти вам відео таке, де в якому ви зможете, залишимо посилання е, на Viber спільноту в закріпленому коментарьові, в яку ви можете перейти і замовити для себе, для своїх присадибних ділянок певні рослини. Олена зараз більш далі, детальніше далі розповість, і е, прикрасити свої присадибні ділянки.
Так, щось оновити, щось додати, щось таке.
Оновити, прикрасити. Да.
Ну, я надіюся, ви виберете все те, що в мене є, виберете собі таку рослину, яка вам більше подобається. Ну, я вам, звичайно, все розкажу і покажу трішки згодом.
Ну, зараз, зараз зазімемо і покажемо. Так як ця е, справа така вона, е, вкладання коштів у цю, так як і питалися, коли ми осінню знімали відео. Ця справа трішки вона така довгострокова і потребує, чим більше тут
Ну, щорічного догляду потребує.
вкладати коштів, тим більше, швидше у вас буде рух.
Так.
Так як ми починали вже четвертий чи п'ятий рік, да?
Ну, вже п'ятий.
П'ятий. П'ятий рік з невеликого вкладання, було там десь, мабуть, дев'ять на три метри, отак та маленька частина. Це перший рік був, потім другий рік тут було, потім вже третій рік сюди трішки перейшло, і того року ми вже розширились трішки далі. Це занадто довго, як для такої справи. Якщо хоче хтось займатися цим, вам потрібні, ну, всім, чим хто хоче займатися, потрібні кошти.
Так, більше, більше замовляти черенків, ну, трішки об'ємніше це все займатися, тому що
Більше. Тоді у вас буде кращий рух і кращий старт. Але це все коштує кошти. Від пакетів до черенків самих, тому що у вас швидше за все маточних дерев, так як і в нас, на все немає. Тому частково щось купуємо, частково щось Олена черенкує сама. Що це така справа, що, як би сказати, роками потрібно її розвивати, і коли ти її вже розвинеш, ти її залишити просто так не можеш. Це вже потрібно, якби, як, як в ліс, то, то тягни, як запрягся, то тягни. Тому, ну, вона, коли вже у вас буде вимальовуватись певна якась отака картина, і щороку ви будете ще більше і більше розводити їх, збільшувати свої ділянки, тим буде воно вам приємніше, і ви захочете більше і більше ще цим займатися.
так, цікаво і якби досвіду більше набираєшся і вже розумієш, що ти можеш і більше потягнути це все, тому що вже, ну, і потрібно розумітися, як і захистити рослину.
Вона може більше потягнути, я вже більше <laughs> не можу потягнути.
<laughs>
Ну, все рівно, коли самий важкий процес – це весняний. Весняний процес пересадки, і це все у нас три парі рук, Ну, одна пара десь весною підключиться, три пари рук, і це трішки багато.
Так, пересадка.
Цього року потрібно в нас, що зараз є по черенках, потрібно буде висадити в районі двох тисяч черенків. Так?
Так.
Це поки що двох тисяч, тому що в Олени плани трішечки більші. Побачимо, як ці плани скоригуються, тому що саме основне завдання – це засіятись. Засіятись, тому що, ну, земля не буде пустувати. А по мірі можливості збільшимо ще і це. Поки що дві тисячі, ну це такий рекордний у нас, да, цього року.
Да, цього року ми так трішки взялися сильніше. Сильніше до всього, я все так думаю, як ми це, це подужаємо.
Олена зараз розповість, е, що є, що ви можете замовити, що є на замовлення. І е, переходьте в Viber спільноту, там будуть фото, фотографії, більший опис, де ви зможете, де ви зможете ознайомитись з цим всім.
Так, там буде фото, яке ви можете більше краще побачити їх. Ялівець козацький, напевно, самий невибагливіший сорт ялівцю, росте в будь-якому місці, де посадити, там і буде рости. Туя глобоза, шаровидна, десь у метр в ширину і в висоту виростає. Ялівець блюшвед, горизонтальний. Туя смарагд. Керія японська зацвітає такими жовтими попончиками навесні. Бересклет Емеральд Гаєті. Ялівець Блю Стар. Туя Даніка шаровидна. Форзиція зацвітає таким жовтим навесні, а потім появляються листочки. Туя Ауреа Нана, її ще називають книжка. Ялина канадська коніка. Ялівець стрікта. Туя Брабант, швидко зростаюча. Вейгела зацвітає десь в травні-червні такими рожевими квітами. Ялівець репанда, лежачий, повзучий, такий застеляє таким ковриком. Туя теді шаровидна, можна вистригати різні форми, які вам подобаються. Ялівець кісен, горизонтальний. Бересклет Емеральд Голд. Всім відомий самшит. І ялівець козацький в касетах є десь чотири касети, але ми можемо врізати любу кількість, яка вам більше, ну, яка вам потрібна.
Посилання на Viber спільноту, де ви зможете замовити рослини, залишимо у закріпленому коментареві. Переходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте, відправимо, відправляємо новою поштою, Укрпоштою, в будь-якій кількості, так? Тобто,
Так, будь-які одну, дві, три, скільки потрібно, стільки відправляємо.
скільки вам потрібно, стільки ми відправимо, нічого такого немає. Буде відправка орієнтовно, ну, по мірі можливості, по мірі замовлень. Або раз в неділю, або два рази в неділю, так?
Так, так, так.
Тому що, щоб не, не бігати, самі розумієте, це час такий. А ми будемо далі оновляти це все, тому що Олени плани такі, ще раз повторюся, що хоче цього року засадити не лише дві тисячі.
Оновляти. Ну так, і тут і ще плюс до того, що і ці потрібно висаджувати, тому що <laughs> нічого, помаленьку ми подужаємо.
Висадити. Це буде капець. І так я чую це кожну весну. Помаленьку ми подужаємо.
Переходьте в Viber спільноту в закріпленому коментареві, ознайомлюйтесь, замовляйте. Буде дуже приємно. До наступних відео і хай щастить!